Насильству та ультиматумам – ні, мирним переговорам – так. Під такими гаслами в Криму відбувся всеукраїнський форум керівників обласних рад. Щоправда, всеукраїнським він не став, бо ніхто з очільників західних областей на зібрання не приїхав.
Голови обласних рад під'їздять до Лівадійського палацу на дорожезних автах. Їх зустрічає оплесками невеличкий гурт активістів.
Кому вы хлопали сейчас?
Не знаю.
Ну, кому хочу, тому и хлопаю. Без комментариев.
Біля самого Лівадійського палацу мітинг на підтримку учасників форуму. Тут люди обізнаніші. Перед самим початком форуму «Вікнам» удалося поспілкуватися з головою Харківської облради, який є ініціатором проведення форуму. Він каже, в теперішньому становищі головне створити умови для діалогу. Для цього й зібралися.
Все, кто хочет единства нашей страны, все сегодня приехали сюда, чтобы посмотреть друг другу в глаза и сказать свою точку зрения. К сожалению, средств массовой информации, это к вам не относится, назвал сегодня клубами по интересам. Так, к сожалению, есть. Ну, народ мудрый, он разберется.
На форум запросили керівників облрад зі всієї України та приїхали тільки зі сходу та півдня. Решту учасники засудили.
Представители органов, которые не приехали из этих областей, они не настроены на конструктивный диалог. Они не хотят общаться ни с кем. То есть они настроены на развитие конфликтной ситуации, что в принципе в нормальном обществе недопустимо.
Цей захід уже охрестили другим Сєвєродонецьком. Саме там у листопаді 2004-го зібралося приблизно 3 тисячі депутатів із південних і східних регіонів України, аби стабілізувати становище в країні та приборкати тодішній Майдан. На Кримському форумі лунали ті самі гасла.
Всі ті екстремістські радикальні дії, які сьогодні відбуваються, громада безумовно засуджує.
Урешті-решт учасники форуму ухвалили звернення, в якому наголосили якнайшвидше відмовитися від будь-яких насильницьких дій, зупинити протистояння та відновити громадянський мир. Пообіцяли збиратися знову і знову, аж поки в країні запанує спокій. Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.